Ви цей слайд знаєте. Ви знаєте, що таке прибуток, ви знаєте, що таке, що таке кеш, ви знаєте, що таке оборотний капітал. Тут нічого такого немає. Ясно, що якщо ми хочемо збільшити прибуток, то є дві можливості: або збільшувати доходи, або зменшувати витрати. Якщо нам потрібно, щоб у нас грошей було більше, то ще можна щось робити зі складом, з дебіторкою, з кредиторкою. Тоді грошей буде більше. Причому всі, коли починають говорити про прибуток, відразу дивляться на витрати. І це правильно, тому що витрати – це перше, де можна навести лад і де можна е, зробити так, щоб відразу відчути якийсь результат. Проблема з витратами тільки одна – вони дуже обмежені. У вас немає якогось великого маневру в тому, щоб витрати зменшити там в п'ять разів. Їх можна зменшити на п'ять відсотків, їх можна зменшити на десять відсотків. Добре, їх можна зменшити на тридцять відсотків, але це все. Далі ми вже впираємось в ліміт, і таким чином ви можете свій прибуток збільшити от на цих тридцять відсотків економії на витратах. Де, якщо ви хочете заробляти зовсім інші гроші, в два-три рази більший прибуток, єдиний спосіб – це доходи. Це збільшувати доходи. Немає іншого способу, чим збільшувати доходи. Да, для того, щоб збільшувати доходи, має бути порядок на станції. Тут я абсолютно згоден. Все ж таки, доходи – це основне. Для того, щоб збільшити доходи, це збільшити ефективність роботи майстра-приймальника. Це головне. Без цього не буде нічого. А щоб збільшити ефективність роботи майстра-приймальника, щоб він швидко створював калькуляції, щоб у нього був час на те, щоб робити активну прийомку, щоб у нього був час на те, щоб, щоб він знав, як робити цю активну прийомку. Да? От для цього всього йому потрібні такі самі інструменти, як потрібні механіку, для того, щоб він швидко робив свою роботу. І якщо в механіка ми вкладаємо гроші, і вкладаємо там в класні інструменти, і в підйомники, і все інше, то чомусь ми вважаємо, що можемо поставити софт, якому двадцять років, і майстер-приймальник якось з ним буде працювати. От в цьому проблема. Тому тут я абсолютно підтримую ту ідею, яку висловив пан Олександр Кельм, що сучасний софт – це прибуток на станції. Це абсолютно прибуток. Це той інструмент, який дозволяє майстру-приймальнику заробляти гроші для вас, для станції. Це саме це. Причому це я ще раз, я не відкидаю всі ті кроки, які робляться з витратами, зі складом, з дебіторкою. Це все потрібно робити. Але якщо ми хочемо заробляти дійсно в рази більше, єдине через доходи. Всі інструменти по оптимізації витрат, вони мають, на жаль, дуже лімітований такий результат. А от доходи мають безлімітний. Тому більше клієнтів на станції, більше середній чек на станції, більше завантаження підйомників. Для цього всього потрібен софт.
Е, В мене дуже швидке питання. Як дуже просто поставити дорівнює між наявністю софта і прибутком?
Не буде одної формули, тому що софт – це автоматизація процесів.
Насправді, коли я казав, що софт приносить прибуток, софт не приносить прибуток. Прибуток приносять люди, які працюють по якимось процесам. А софт структурує ці процеси. Софт сам по собі, якщо ви купите софт і скажете, ну що, я купив софт, давайте, коли у мене прибуток буде в два рази більше? Нічого не буде. Це такий самий інструмент. Це так само, якщо ви купите підйомник і скажете, все, от тепер я буду заробляти. Для того, щоб заробляти, потрібен механік, який знає, як з цим підйомником працювати, і знає, як на цьому підйомнику ремонтувати автомобілі. Софт так само почне приносити прибуток, коли є майстер-приймальник, який знає, як з цим працювати, створити калькуляцію, яка складається там з десяти позицій, п'ять робіт, п'ять запчастин. Якщо це триває сьогодні у майстра-приймальника півгодини, а з софтом він це робить за десять хвилин, ось вам економія в три рази. Оці двадцять хвилин, які він зекономив, він вкладає зараз в спілкування з клієнтом, в активну прийомку. У нього звільняється час, в тому числі для того, щоб підтримувати порядок на станції.